Нехай буде музичка на фоні трішки. Я надіюсь, мене добре чути. А, власне, усім привіт! З вами Таня, Tetiana, як хто називає. І це відео, воно... А, я трошки хвилююсь, бо я не знаю, що саме я буду говорити, але я все ж його запишу без підготовки, без нічого. Та що ж таке? Нічого страшного. У мене е, таке ж все кожне відео, це я граюся зі своїм чубчиком українською мовою, не чолка, а то суржик оцей вообще. Та ладно, не будемо зараз про це. Власне, це відео як таке послання мені, майбутнє, вам, кому це відео зараз потрапилось. Ну, я не знаю, в який саме момент. Це не обов'язково прямо зараз, коли я його виклала. Це може бути навіть через півроку, через пару років, через рік. Я не знаю, коли ви це дивитесь, але якщо все ж таки це відео знайшло вас, то, певно, тут потрібно вам щось почути. Окей, що ж почати? Давайте з того, що, будь ласка, не переставайте мріяти. Не переставайте в якихось моментах навіть романтизувати життя. Але а, не доходити до того, щоб це було як ілюзією, ну, щоб ось цей світ, що у вас в голові, а, він не став для вас реальністю, щоб ви не, як це ж пояснити, щоб ви бачили реальність, щоб ви її сприймали, да, щоб ви не жили саме в своєму власному світі. Тому що це, типу, також не дуже класно, і я не хочу в, якби, вникати в різні там психологічні штуки, бо я не навчалася, не навчаюся на це абсолютно. Але просто, що для мене романтизування, це навіть більше, давайте не це слово, а цінність моментів, створення цих моментів в житті. Просто е- обійняти рідну людину – це доля секунди. Подзвонити комусь, сказати, як ти когось любиш, сказати, як ти цінуєш людину. Я впевнена, що хоча б одна людина є у вашому житті, яка справді для вас багато зробила, яка справді для вас багато що значить. Навіть якщо так сталося, що не було, то в будь-якому випадку найцінніша людина, яка постійно з вами кожну секунду, це ви самі. Але, звичайно, ми самі <laughs> можемо дуже часто себе критикувати, прям дуже часто можемо бути найбільшим критиком і хейтером <laughs> самі собі. Знаєте, інших людей не потрібно. А, Що ще додати? Я ж кажу, я це зараз просто записую імпровізовано, не знаю, можливо, комусь це буде не дуже круто слухати, там поставте на два ікс чи на півтора, кому як зручно, але я хочу це виставити без монтажу, без абсолютно нічого, просто записавши, виставивши, все. А далі, як закрутиться, так буде. Ем, цінуйте рідних. Так, продовжуємо, да, якби про рідних людей, і це е, не тільки про рідних по крові людей, бо різні ситуації стаються, буває, рідні по крові люди, вони м, по цінностям, по взаємовідносинах не є тобі як рідним. Буває, ти зустрінеш якусь людину просто, яка тобі по крові, да, є не рідною, але ну, такий конект, як ото рідні по душам, <laughs> знаєте, можна так назвати. Власне, до чого я веду? Просто цінуйте тих людей, які є справді у вашому житті, які підтримують, які можуть просто вас обійняти і без слів, до яких ви можете зателефонувати в будь-який момент, або прийти, чимось поділитися, просто ті взаємовідносини, які вас надихають, в яких вам комфортно. Цінуйте поряд тих людей, які біля вас справді. Тих людей, от, до прикладу, коли ви згадуєте про них, вам добре. Вам справді добре. Ви там не злитеся, ні про що не думаєте іншого, а от вам добре. Я думаю, кожен подумає про своє, не буду дуже сильно пояснювати. Про скільки вже хвилин пройшло? П'ять хвилин, добре. <laughs> Далі. А що ще додати? Не зупиняйтесь. Не зупиняйтесь на тому, що ви маєте, але й не заганяйте себе. Зараз така якась тенденція пішла по успішному успіху, а, по тому, що як треба все встигати, і зараз багато хто говорить, ну, так як в моєму, скажімо, там, інформаційному полі і взагалі оточення, що а, ця як проблема, хочеться інколи стишити темп, ніби. До чого я веду? Що у кожного свій темп. І ось ця вся тема успішного успіху, встигнути там кучу всього зробити, куча всього порівняння. Ось я нещодавно подивилася дуже круте відео стосовно порівняння, що ну, ви не можете порівнювати е, когось із собою, бо якщо брати тим більше інтернет, ми бачимо картинку. Ну, рідко хтось викладає, коли йому дуже прям хріново, коли він там ридає, коли він там, я не знаю, в якомусь такому стані. Ну, рідко хтось бере і викладає це в інтернет. В більшості ми ділимось там тими моментами, якими ми хочемо поділитися. І з цього може складатися картинка, що так все круто, класно, але у кожного є, як скажімо, така внутрянка своя, якби закадровість, що взагалі відбувається в житті. А, і беручи це навіть з нашого дитинства, ми народжуємось в різних там сім'ях, та взагалі дитинство, беручи і так далі по життю, у кожного свій фундамент, у кожного абсолютно все різне. Навіть якщо а, в одній сім'ї декілька дітей, та, там, сестри, брати, то все одно у них по-різному все. Е, деякі моменти можуть бути, ну, все одно це окремі особистості. І до чого я веду, що у кожного в житті відбувається своє, і потрібно тримати свій темп, так, як комфортно вам. Але це не означає, що ну, я тут нічого не хочу робити, воно так якось саме до мене звалиться, все, що я хочу. Ні, тут трошки не про те, а е, саме коли е, людина дуже сильно починає заганятися, що там я нічого не встигаю, е, мені треба переробити ще дуже куча всього, е, я хочу то-то, то-то, то, а я така нікчема. У кожного свій темп. Почувайте себе погано, дозвольте собі прожити це. Там пару днів, тижні, ну скільки, бо дуже часто ще люди можуть, ну, не давати собі відпочинку, тому це накаплюється і накаплюється. А інколи організм нас сам ложить, так, до прикладу, як хвороби, щоб ми від-, щоб ми відпочили. А, так от, ще раз повторюсь, у кожного свій темп. Будь ласка, от закарбуйте ці слова просто, ем, тому що коли ви будете дивитися з цієї точки зору, що у мене своє життя, я вирішую, як комфортно саме мені зараз. Навіть якщо ви якийсь зробили вибір, вранці там е, встати, приробити кучу справ, зайнятися спортом, попрацювати там туди-сюди, побігли, це ваш вибір був. І потім, що ви там не відпочивши, це ваш був вибір. Так само, якщо ви собі дозволили відпочити, потім там заходите в інсту або ку-, ку-, <laughs> і що це були за звуки? Або потім чуєте від когось, що там куча всього та людина переробила, і ви такі, блін, а я оце просто провалявся цілий день, ніхіра не зробив просто. Це був ваш вибір. Ви вибрали, ви дозволили собі відпочити, бо ви цього хотіли.
Да? <laughs> Ем, що ще додати? Блін, певно, треба все-таки прописувати собі хоч якийсь невеличкий а, списочок того, а, що я хочу розповідати, бо зараз імпровізовано воно йде ем, туговастенько, але я кажу те, що, те, що в моменті. Ага, в моменті. Люди справді важливі. Комунікація, спілкування є справді важливою. От саме е, вислів «людині потрібна людина». Це не просто вислів. Це справді так. Ми, ми люди соціуму, тобто ми створіння соціуму, люди, да? Тобто у нас побудовано комунікації, е, все наша, не знаю, природа, да? Ну, я не буду тут такими термінами висловлюватись, бо я в цьому взагалі не дуже розуміюсь. Я просто кажу з власного досвіду життя, е, про спостереження. Бо раніше дуже багато про це зараз говорять, що в першу чергу тобі потрібно бути в комфорті з собою, навчитися перебувати з собою, з собою, з собою, з собою, обирати оточення дуже так прям якісно, щоб не були якісь там люди, не знаю, <laughs> не такі, типу, ну, з іншими якимись цінностями, відмінними від твоїх. Тобто більше якась зацикленість на тому, що а, час з собою, час з собою, проводити час з собою. А, так, це круто, коли ти навчаєшся проводити час з собою, коли а, твій емоційний стан не залежить від людей, коли ти не прив'язан до них, ти, коли тобі може бути круто із собою, навіть зі своїми думками, це також потрібно навчитися, і коли тобі круто з іншими. Ось оце класно. Звичайно, коли ти з іншими, і ти прив'язаний до них емоційно, до прикладу, що коли ти сам, тобі дуже погано. Е, але так само крайність може бути, коли ти постійно сам. І навіть як би ти там не розвивався, коли ти сам, ти, е, як це сказати, буває, кажуть, да, що люди – наше дзеркало. І в деяких випадках це справді так проявляється. Я часто, буває, помічаю, коли людина щось там говорить, якось поводиться, і в мене в голові: блін, це ж я так буває колись поводжуся. І мені це не подобається. І це дуже неприємно, да, зі сторони бачити. А ще в комунікації з людьми, коли ви спілкуєтесь, ти можеш, коли ти там годинами, днями сидиш, над чимось думаєш, думаєш, сильно грузишся, грузишся, а потім буквально п'ятихвилинна розмова, і все, в тебе цього всього немає. Бо людина інша, вона зі своєї сторони це все тобі показує, як вона це бачить.
І це просто перевертає тобі ніби світ, тому що ти е, бачиш цей світ так, як от ти. Це одна картинка. Всього одна. А скільки людей на цій планеті? І якби кожна людина на ту саму одну ситуацію сказала свою думку, це ж просто мільярд просто думок різних. Тому просто комунікація е, з людьми допомагає якось подивитися з іншої сторони на якісь ситуації. Та блін, та це взагалі реально класно. Просто я не можу поки ще чогось додати. Хочу сказати, що важливо, щоб тобі було комфортно з собою, щоб ти міг проводити час з собою. Але й важливо також і спілкуватися з людьми, бо там дуже багато чого крутого може бути. Просто щоб, да, щоб все було в балансі, але, звичайно, в балансі дуже рідко колись щось може бути, бо це життя. І, і ще один пунктик, можливо, це буде вже завершуючий, щоб я не затягувала це відео, а, що життя різнобарвне. Воно наповнено різними емоціями, різними подіями. І коли тобі погано, коли ти нічого не хочеш, це також життя. Коли ти щасливий, світишся від щастя, радості, там очі твої сяють, це також життя. Тобто такі як дві крайності, скажімо, да, там більш, от, як кажуть, там позитивне мислення, думайте постійно про позитив, що все буде класно, супер, про погане не думайте, бо це все ви притягуєте в своє життя там і тому подібному, це все круто. Але потрібно бачити також і реальну картину життя, і цим позитивом не заганяти себе, що коли тобі погано, або там фігово, да, навіть, що все, я така жахлива людина, що ось я не думаю тільки позитивно. Ні. Типу, позитив — це більше про те, щоб м- дуже часто, да, там... Блін, як же це пояснити навіть? Дивіться, в деяких моментах можна навіть і понити, але потім взяти, прийняти ситуацію, тобто, знаєте, як пострадати, дати собі оцей час в цьому стані, побути, провідчувати цей стан, якийсь такий, типу, не дуже поганий, а потім зібратися і такий, угу, ну, типу, нічого ж не зміниться, поки ви самі не візьмете себе в руки. І далі продовжувати робити, там, ну, жити, да. Але е, я це зараз скажу так в загальному, більше, повторюсь, до свого власного досвіду, бо я зараз як помічаю, справді, у кожного досвід різний, і бувало про ті речі, які я парилась, воно, оказується, все не так було. Коли я дивилась на людину, думала, що вона ось така, от там крута, те-те-те, а потім я дізнаюсь якусь таку зворотню сторону, про яку я навіть не думала. Я така думаю, блін, я тут парюся про це, а ця людина париться взагалі про інше, а я дивилася на неї як, наприклад, на якийсь ідеал. Тобто, е- Не переставайте мріяти, не переставайте діяти, не переставайте цінувати, не переставайте любити і рухайтесь своїм шляхом у своєму житті зі власним, з власним темпом. Хотіла так гарно сказати і збилася. Все. Усім дякую.